Українські параканоїсти здобули перші медалі, а головне – ліцензії на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Чемпіонат світу у німецькому Дюйсберзі, на якому виступає п'ятірка найсильніших параканоїстів країни, зібрав сто вісімдесят спортсменів з тридцяти шести країн світу. Виступ у Німеччині важливий для всіх учасників, адже перші шість човнів у кожному з фіналів А автоматично отримують ліцензії на Париж дві тисячі двадцять чотири. Так, Наталія Лагутенко у класі В Л три, фінішувавши першою в попередньому запливі, у фіналі заїхала шостою.
В першу чергу, напевно, важко морально, коли ти вже настроївся, ти виходиш, тебе вертають, тебе знімають прямо за десять хвилин до старту, ти знову повертаєшся, ти постійно мокрий, ти постійно в мокрому сидиш, перевдягаєшся, це благо, що сухі речі хватило. Ну і плюс ми ще всякими ремнями пристягуємося, воно все мокре, воно додаткову вагу дає, і, звісно, це теж впливає на певні якісь там долі секунди, час, воно якби вносить зміни.
З погодою параканоїстам дійсно не пощастило. Злива не вщухала і старти переносили декілька разів, залишаючи спортсменів надовго у мокрому човні.
Готувалися, старалися, виступ свій оцінюю середньостатистичне, головне, що взяли ліцензію, але хотілося б кращого.
Краще виступити у фіналі вдалося Миколі Синюку. У класі К Л два він заїхав другим, поступившись тільки британцю Кертісу Макгресу.
Готувалися так, як зазвичай, у місті Дніпро. Підготовка була дуже важка із-за війни. Е, Змагання були дуже особливі для мене тим, що це ліцензійні змагання, тому боролися в першу чергу за ліцензії і також за медалі. У нас це вийшло, дякуючи З С У. Очікував, що буде можливий був, що гірший міг би бути результат, але результат дуже хороший, я задоволений.
Готуватися до світу після чемпіонату Європи в Португалії параканоїсти повернулись в рідне Дніпро. Повітряні тривоги зривали тренування, але спортсмени змогли побачитись з рідними і налаштуватись на змагання.
Після прильоту, то вже думаєш не за спорт, а хвилюєшся, щоб не погибли люди, було поменше поранених і щоб цього взагалі не було. Але ми все-таки змогли підготуватись. Підготувалися ми. Цей чемпіонат світу ліцензійний, ключовий чемпіонат світу перед Паралімпійськими іграми в Парижі.
Це тільки початок, і ще трійка українських параканоїстів боротимуться за ліцензії в Німеччині. Вболіваємо за збірну і чекаємо нових перемог.